Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Мінченко Сергій Анатолійович народився 12 лютого 1967 року в Азербайджані. З 1998 року до початку 2022 працював слюсарем ремонтного складу локомотивного депо у Гребінці. Мобілізований у 2022 році на початку збройної агресії РФ. Проходив військову службу командиром бойової машини, командиром відділення 3-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу, 7-ї механізованої роти, 3-го механізованого батальйону військової частини А0409. Загинув 5 червня 2023 року поблизу населеного пункту Сако і Ванцеті під час мінометного обстрілу. Похований у місті Гребінка. Пам'ятаємо. Вічна слава герою!